Один молодший колега питає іншого, більш поважного віку. Петровичу, а що, кажуть, ти на пенсію зібрався? Так, хочу більше часу проводити із сім'єю. А вона на це згодна. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Розмова подруг. О, це було прекрасно. Спочатку він подарував мені величезний букет троянд, потім повіз у шикарний дорогий ресторан, там ми пили французьке вино, і наприкінці вечора він мене поцілував. Після цього ми поїхали до нього. Приємна музика, приглушене світло, трохи шампанського. Він мене ніжно обійняв, поцілував і дістав мені з неба зірку. 3 рази. Розмова друзів. Так? Так. Красавчик. Поліціянт зупинив круту автівку на трасі. Водій обурюється. 190 на годину? Ні, та яке? Та я ледве плентався. Ну так, кілометрів 20 їхав, не більше. Та ти ще скажи, що взагалі не їхав, а на місці стояв. А що, хіба ні? Майже стояв. Добре, стояв так стояв. Знак стоянку заборонено, бачиш? У банку. Ось доказ моєї платоспроможності. На цьому фото я на тлі свого триповерхового будинку і дорогого лімузина. Зачекайте хвилинку. О, я бачу, ви щось принесли мені в конверті. Нарешті. Це вам фотографія грошей, які ви хочете взяти у нас в кредит. Американець їде трасою на повній швидкості. Раптом його обганяє курка. Він додає газу, курка біжить іще швидше і звертає до птахоферми. Американець за нею зупинив машину, підійшов до фермера. Скажіть, що це за порода курей? Нещодавно вивели, м'ясна порода з 4 ногами. А як вона на смак? Не знаю, поки ще жодної не зловили. Здрастуй, людино. Ну, привіт, прибульцю. Я думав, ти здивуєшся, коли мене побачиш. Наївний, це ти тут незабаром здивуєшся. Та що там здивуєшся, ти просто офігієш. Батько читає запис у щоденнику сина. У понеділок о 12:00 екскурсія в лісопарк. Взяти з собою літровочку і бутерброди. Трохи очманівши, батько для уточнення телефонує вчительці. Тетяно Михайлівно, а синові завтра на екскурсію треба взяти літровочку нефільтрованого чи якого? Якого нефільтрованого? Читайте уважніше. Вітровочку. Лікарю, я вже здоровий. Може, ви випишете мені рахунок за лікування? Ну що ви, для такого потрясіння ви ще недостатньо здорові.
Дружина з кимось переписується в телефоні, ретельно відвертаючи телефон від чоловіка. Той питає, з ким ти там спілкуєшся? Та з подружкою, Юлькою з сусіднього будинку. Дивись, Галю, я тебе дуже кохаю, але якщо, не дай Боже, я дізнаюся, що ти мене зраджуєш, та заспокойся, ти не дізнаєшся. Запрошення на весілля від єврейської мами. З жалем і болем ви запрошені на церемонію одруження мого чудового синочка Моні і якоїсь халди, ім'я якої я не запам'ятала, та й не збиралася. Ця катастрофа нашої сім'ї відбудеться о 6 вечора в суботу. З нетерпінням чекаю ваших співчуттів. Так, синку, ми тебе, схоже, розбалували. Доведеться тебе покарати. Гарненька справа. Розпестили ви, а карати мене. Економіка у не найкращому стані. Вона тримається тільки на потоці халявних грошей, який неухильно зменшується. Країна давно нічого не виробляє, крім понтів. Загальне падіння моралі у населення. Читати книжки вважається непрестижним. Чоловіки, жінки і навіть діти п'ють, курять і мають безладні статеві зв'язки. Зажерливі правителі на понтах. Вони давно відірвалися від реальності і вірять у свою божественність. Постійні і нікому не потрібні провокації та сварки із сусідами. Озвірілі силовики давно не здатні захистити країну, зате регулярно грабують власних громадян. Сашко, досить читати газети. Іди вчити уроки. Так я і вчу. Нам задали тему про занепад і падіння Римської імперії. Дядько Ізя заходить у скоб'яну крамницю, довго прицінюється, потім каже: «Мені, будь ласка, 150 ось цих цвяхів». Продавець відраховує цвяхи, пакує в кульочок, вручає Ізі. Ізя розплачується і йде. Вранці наступного дня дядько Ізя знову у крамниці. «Можна здати, будь ласка, не підійшли». Продавець мовчки сипає вміст кулька на прилавок і починає рахувати. Дядя Ізя дивиться на цю справу, виймає з кишені два цвяхи, жбурляє на купу на столі. «Нате вам, вдавіться!» Вчора приготувала на вечерю макарони з соусом. Соусу залишилося ще багато, тож сьогодні знову відварила макарони, щоб використати соус, що залишився. Макаронів вийшло занадто багато. Завтра знову доведеться робити до них соус. Як розірвати це порочне коло? В одного мудреця запитали, чому бідні більш привітні і менш скупі, ніж багаті. Подивися у вікно, що ти там бачиш? Бачу, як діти грають у дворі. А тепер подивися в дзеркало. Що ти бачиш там? Себе. Ось бачиш, і вікно, і дзеркало зі скла. Але варто додати трохи срібла, і вже бачиш тільки себе.
А я вас упізнала, ви ж зірка. Ну що ви, я всього лише випадково потрапив у репортаж з етнофестивалю, і то один раз, і то по п'яні. А ви знаєте, я цей виступ на все життя запам'ятала і завжди мріяла з вами познайомитися. Ой, ну ви мене просто зворушили. Автограф дасте? Звичайно, розписується. Дуже вам дякую. Чекаємо вас завтра о 8:00 у районному ТЦК. Дівчина питає хлопця, що б ти зробив, якби кінець світу мав настати через 10 хвилин? Зайнявся б із тобою коханням. Ясно. Ну, а решту 7 хвилин. Кожен із лікарів, які працюють у поліклініці, стикаються з такою персоною, як «я все сама знаю, а ти тупий». Так ось, одного разу подібна пацієнтка вивела з себе шановного лікаря в роках. Доктор, втомившись її слухати, не витримав і послав даму під три чорти. Особу це природньо обурило до глибини душі, і вона відразу ж побігла зі скаргою до головного лікаря. «Ви знаєте, що ваш найкращий лікар собі дозволив?» Вибачте, але я абсолютно впевнений, що він нічого поганого зробити не міг. Та він мене послав до біса. І чому ви вирішили, що це тут? Люди, які досягли пенсійного віку, автоматично стають ворогами держави. Чому? Мобілізувати вже не можна, а пенсію платити треба. Чотирьох хлопців, п'яних у дрова, вантажать штабелями на заднє сидіння таксі. Їхній друг, більш-менш тверезий, каже таксисту: «Шефе, оскільки вони вже говорити не можуть, запам'ятай, кого куди вести. Першого з гори на Шевченка 15, другого на Садову 31, третього на Бандери 64, четвертого на Зелену 5. Усе зрозуміло, каже таксист і їде геть. Однак через деякий час він повертається до бару, знаходить того друга і запитує в нього: «Ти не міг би показати мені ще раз, кого куди вести, а то я на світлофорі різко загальмував, і вони в мене всі переплуталися». Актор провінційного театру за ходом п'єси має кинутися зі скелі в річку, яка, так би мовити, знаходиться в глибині сцени. В останню секунду він бачить, що внизу немає матраца. Робити нічого, стрибає на дошки. Лунає гуркіт і голос актора. «Трясця, а річка вже й замерзла». Сьомо. Ви знаєте, чим відрізняється гейша від дружини? Ні, і таки чим же? Усе просто. Гейша за ваші гроші виконає всі ваші забаганки. А дружина? А з дружиною все навпаки. За ваші гроші ви виконаєте всі її забаганки.
Один чоловік підходить до іншого. Я тобі 1000 гривень позичив місяць тому, коли повернеш? Трясця, я ж тоді був такий п'яний, що нічого не пам'ятаю. Мене це не хвилює. Слухай, а ти коли-небудь напивався до втрати пам'яті? Так, минулої п'ятниці. Ну ось, я ж тобі в п'ятницю якраз і віддав. Любий, подаруй мені на день народження щонебудь таке, щоб я від подиву аж вигукнула. А що б ти вигукнула? Вау, Лексус! Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Виходить дівчина заміж за ортодоксального єврея. Напередодні весілля зустрічається вона з рабином. Він їй каже: єврейська релігія дуже своєрідна. Чоловік і жінка все роблять окремо, синагогу відвідують окремо, навіть танцювати разом не можна. Вона, опустивши очі: а кохатися можна? Можна. А на боку? Можна. А, перепрошую, сидячи? Можна. А стоячи? Не можна. Але чому? Що ж тут незрозумілого? Тому що стоячи, цей процес може в танець перейти. Дзвінок у психіатричну лікарню. Перевірте, будь ласка, є хто-небудь у 10-й палаті? Ні, порожньо, а що? Ага, круто, то мені все ж вдалося втекти. Я знаю вас достатньо і з упевненістю можу сказати, чистішої і світлішої людини я не зустрічав. Господь усе бачить, і я впевнений, що вам уготовано місце в раю серед найбільших праведників. Спасибі, ви вмієте втішити перед операцією, лікарю. В одному лондонському ресторані з'явилося оголошення про те, що якщо там не зможуть виконати замовлення, то клієнту буде сплачено 50 фунтів. Одного вечора зайшов відвідувач і офіціанту, який підійшов, зробив замовлення. Будь ласка, принесіть мені копчений хобот слона і листкові булочки. Через 15 хвилин виснажливого очікування повертається офіціант, на срібній таці лежать 50 фунтів. Вибачте, сер, але булочки закінчилися. Вийшла заміж 18-річна дівчина за старого. Перша шлюбна ніч, заходить він до неї в кімнату. Люба, а мама тобі не розповідала, що далі треба робити? Ні. От біда яка, ти не знаєш, а я не пам'ятаю.